Школярів Чернігівського району посвятили у юнги, дали випити морської води і вдягнули безкозирки. Військові підбили підсумки конкурсу на кращий оберег матросам та пісню вірш про тральщик Чернігів. Серед переможців переважно дівчата. Вони переконані, що звичай не брати на човен жінок – забобони. Мріють про море, хвилі і кораблі.
Попила вже солоної води, відчуваю себе справжнім моряком.
Звичайно, я б хотіла побувати на справжньому військовому кораблі і, ну, мабуть, хотілося б побувати за штурвалом.
Традиція посвяти у моряки існує здавна. Прижилася вона і в Україні. Не гребують морською традицією і на тральщику Чернігів. До неї призвичають і школярів.
Вона перейшла і на сучасні кораблі. Раніше змінювалася лише якась тара. Пили або з ринди, це морський колокол, або зараз, як це робиться на флоті українському військовому, з плафонів від світильників. Вони викручують, і кожен моряк, перше, незалежності від моряк, матрос чи офіцер, кожен має пройти цей ритуал, зробити, і він отримує посвідчення моряка.
Дружба між школярами і моряками тральщика Чернігів триває вже понад рік. За цей час дітлахи написали понад 100 листів матросам, а цього разу порадували новими здобутками.